По-перше, народився в місті Кривому Розі Дніпропетровської області. От, е, працював і вчився в цьому ж самому місті. Е, У дві тисячі сьомому році мене призвали до е, срочної строкової служби. Відслужив один рік, е, це була Десна, пів, півроку Десни було, е, і півроку було в сімнадцятій танковій бригаді. Ну, до повномасштабної я пішов до військ Збройних сил. Ну і почалась повномасштабна, я почав воювати в п'ятдесят четвертій в танкових військ. Також ж я був на строковій службі, я був навідником. Так я ним і залишився. Була мрія з дитинства стати танкістом. От моя мрія здійснилася. Розумієте, ми як один екіпаж, це сім'я, це наш будинок. От, і ми, кожен з нас виконує всі основні роботи, і ми повинні захищати свою країну від такого агресора, як, який до нас прийшов додому. То я вважаю, що кожен, кожен чоловік повинен захищати цю країну і бути важливим для не тільки своєї родини, але й для батьківщини. Ну, по-перше, якщо ви бачите і знаєте, це танк Т шістдесят чотири. Це надійний на даний час танк. Підтримуємо його в гарному стані. У нас завжди все працює. Вчасно недоліки ми устраняємо. Я довіряю цьому танку, так же само, як довіряю своїм, своєму екіпажу. Так, але вона по броні слабіша, ніж шістдесят четверка, так що в неї малі шанси. Загально вся робота, все залежить від екіпажу. Командира, навідника, механіка. Віра в Бога і те, що родина, розумієш, за кого воюєш, і знаєш, що за тебе там моляться і думають про тебе. І ці думки, вони доходять до тебе, і це дуже допомагає в бою і взагалі.
У вас є діти?
Так,
Хлопчик, дівчинка?
хлопець, п'ятнадцять років, так.
Хоче бути танкістом?
Ну, в танкісти ні, але хоче дуже літати. Він повітряний простір йому дуже до вподоби. То надію, що в майбутньому він поступить В льотний інститут там, і буде, і здійсниться його мрія. По-перше, ж, ви ж розумієте, що не кожен цивільний проходить навіть строкову службу, і вони не розуміють, що таке військова справа. Тому їм, як знаєте, язиком, то як помило. Вони можуть балакати все, але коли вони не пройдуть хоча б строкову службу, ну, я маю на увазі чоловіків, то вони не зрозуміють. Ну, якщо так спілкуватися з цивільною людиною, він не зрозуміє, що це таке. Вони думають, що танк – це дуже така броньована машина, вона там все витримає, все, але ну, не так все, як вони думають. Це ми зараз в реальному житті, а не знаходимося на десь кінознімальному майданчику і не знімаємо, що танку нічого нема, що до нього таке не прилітало би. Так що ну, з ними спілкуватися дуже важко, і я вважаю, ну, з ними на військову тему спілкуватись не потрібно. Першим ділом танк – це дуже велика підтримка для нашої піхоти. Це дуже важливо, тому що танк так же само може і вразити цілі, як той же самий танк, там, чи якась броньована ще техніка, і в тому числі живої сили. Так що я вважаю, зараз без танків ми ніяк. Без танків, ну, бій не, не проходить. І це як, як і прямі виїзда, так і закриті позиції. Ну, без танків ніяк. Так же само, як і, як і без артилерії. Ну, це вже, як знаєте, це вже така цепочка вже. Що тут, якщо розірветься ця цепочка, то ну, замінити, ну, ну не зам... це не, не, незмінно. По-перше, треба слухати свого серця. Якщо ти вирішив і вважаєш, що так, треба, я зможу, я це все зроблю, то ну, питань немає, можна прийти в танкові війська в будь-яку частину, можна і в нашу приходити, будь ласка, хай приходять, все покажемо, все обучимо, все зробимо для того, щоб людині тут сподобалось і вона знала, за що, ну, чому вона сюди прийшла. Треба захищати, йти і захищати свою країну. Тому що якщо сидить, як ми кажемо це ще з повномасштабної, диванні війська. Ну, я теж зараз можу замість нього, ну, прийти додому і це все коментувати, там, давайте З С У вперед, там, і тому подібне. Ну, якщо так все буде надалі, це буде дуже прикро для, і для нас, і для наших родин, і для нашої країни. То я вважаю, що треба, ну, підніматися і йти, і щось робити. Ну, донатити там і допомагати волонтерськи – це дуже велика так справа. Да, зараз це все і важко, але ну, як-не-як наш Наша громада справляється з цим, але все одно дуже-дуже багато хто зараз сидить на диванах і вважає, що та, там без мене справляється, все добре, все нормально, я ходжу до себе на роботу і в мене все добре. Він там біля своєї дитини, біля дружини і тому подібне. Ну, щоб це все, де я ж кажу, прискорити, то ну, повинні піднятися вже з диванів і сказати, що я там повинен бути і я повинен це все вже зупинити.